І так, всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити GTA 3 Frosted Winter із новим сюжетом. І це місія 63. І друга місія на ярді. Поїхали. І так, ця місія доволі таки легка. Тут всього на все потрібно. Сорі. Блін, якщо б я ще водив нормально, то було б вообще капець. Як добре. Тут всього на все потрібно поїхати до трьох наркоторговців. Я так розумію, що наркоторговці, може просто якісь чуваки, і переговорити з ними. Перший. Щось він там його там болтає, щось тобі дає, щось непонятно, в общем. Загадочно весьма, так скажемо.
I man say there's too much spank business a gwan.
І так, осталося ще два чувандоса. Ну, плюс цієї місії в тому, що вона не на час, тобто не на время. І це дуже-дуже добре, тому що я на время місії, чесно вам скажу, не дуже люблю. Вони мені не дуже подобаються. І так. Номер 2. І остався тільки один наркоторговець, чи то ли чудик, я точно не знаю. В общем, ладно, будемо їх називати наркоторговцями. І місія буде пройдена.
Anyway, enough of that stuff. Let's have a little more dub. Now, what you say is you saying
Третій і останній. Місія пройдена. Всім дякую за перегляд. Всім удачі і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І тільки лайки. Всім удачі і пока. Чао!